Український музей української армії «Відчинені двері» – так називається культурно-просвітницька акція, котру Міністерство оборони офіційно включило до списку своїх заходів. Мета – постійно вивозити вояків до виставкових залів та цікавих експозицій.
Почати товариші офіцери вирішили з колиски козацтва. Мовляв, саме тут солдати наберуться героїки та лицарства славетних предків. Тим паче, що Запоріжжя має чим похвалитися.
Тут все просякнуто Запорізькою Січчю, козацькими традиціями. І я вже згадував, що Микола Гоголь недаремно в своїй повісті «Тарас Бульба» розказує про те, як сам Тарас Бульба везе своїх синів на Запорізьку Січ, і як це урочисто, і наскільки це підіймає дух його синів.
Ідейним натхненником виявився наш земляк, публіцист Олександр Кривоший. Каже, акція присвячена 25-річчю Збройних сил. У Запоріжжі гарному починанню пішли на зустріч не тільки можновладці, а й музейники. Позаяк і їм доводилося свого часу топтати чоботи.
Дело в том, что я сам служил в армии и помню, какой праздник был для человека после казармы, после трудной, нелегкой военной службы, после того, как видишь одни и те же лица своих друзей, сослуживцев и сержантов, в лучшем случае офицеров, оказаться в увольнительной и в городе, и тем более попасть или на какой-то спектакль, или в какой-то музей.
Свою згоду на те, щоб культурно збагатити та розважити вояків, запорізькі музеї вже дали. Пристав на участь у акції і національний заповідник Хортиця. Відтак днями вітатимуть моряків із Севастополя, а наступними на черзі стануть юнаки з президентського полку. Загалом протягом 5 років ініціатори планують охопити своєю увагою сотні вояків.